Добрий вечір всім. Аж 10 людей з тих, хто переглядав мої сторіси, які проголосували за те, щоб я зняла реакцію на перелесника. І от, власне, я перетворилася в підвид Даша Домашня, сіла тут перед своїм проектором.
Да, я все ще буду хизуватися тим, що в мене є проектор вдома. Змиріться з цим.
А запалила собі гарненького зеленого вогника, бо він мені асоціюється з лісом і з якоюсь магією. І будемо, коротше, зараз вмикати у наше українське горор-фентезі. Поїхали.
Я постараюся десь тут якісь, може, шматочки вставляти, щоб не скучно було дивитися тупо на моє лице.
Окей, поїхали. Українське село. Хатки. Який злобний сміх. Якийсь чел під церквою гроші просить. Таке враження, ніби він в джинсах сидить.
Добрий день.
Добрий день.
Відповідай. Тобі не потрібно бути люб'язною. Тобі треба берегти честь сім'ї.
Василю, ти божеволієш. Я
Якимось вайбом Мулан повіяло зараз. Тобі треба берегти честь сім'ї. У нас чоловік арбузер, походу, такий нехороший.
просто попросив мене.
Ладонько, не треба нічого говорити. Не треба зі мною сперечатися. Прати підеш на дальнє озеро.
Бляха, як він і за плече смикає. Вообще, короче, я таке засуджую. Не можна так зі своєю дружиною поводитися.
Там ніхто ніколи не пере.
Тим краще. Не серця на мене, Люба. Я ж це з любові. Хто ще тебе навчить?
Ах ти ж гад! Я з любові, каже, хто тебе ще навчить? Я засуджую таке. Дуже сильно засуджую.
Будь обережна.
Oh, thank you for your service. Thank you for being so nice. Будь обережна. Сам сказав їй вали, типа, стирати на дальнє озеро, там, де ніхто не стирає. Тоді будь обережна. І ми йдемо стирати на... Коротше, ми йдемо з купою прання в лісі.
Не звертайте уваги, Монро біснується, все окей, там на фоні просто якісь шуми будуть. Не звертайте уваги.
Ми прийшли на озеро. Така хустка, не хустка, таке щось, шматок тканини якийсь, костюми, <laughs> костюми видно, дуже, дуже бюджетні. О, яке в нас волосся гарне, довге, руде. Обожнюю руде волосся, дівчат. Так гарно. Ау. Вона, типу, розпустила, поки ніхто не бачить. І типу собі давай прати. Різко стемніло. Ой, дощ почався. Це перелесник. З кущів вилазить, з камишов. З камишів лізе. Такий. А, добрий день! <laughs> Ух, йоп.
Не бійся, не з'їм.
Ну ж ти какой? Ми тікаємо додому, походу. Злякалися. Я сподіваюся, тут скрімерів хоч не буде. Тут написано, що горор.
А, ти заблукала?
Я знаю, хто.
Уля-ля! Який він гарний.
Ти чого? Ти хочеш забрати мою душу.
Я перелесник. Це трошки інше. Потрібна допомога. Я просто знаю, як звідси вийти. Але якщо не хочеш, як хочеш.
Стій! Допоможи мені, будь ласка.
Ах, він гад! Він нас спочатку налякав на озері, там хі-хі-ха-ха, туди-сюди, шелест вітру, проче. Ми побігли від нього в ліс, тікати почали, заблукали в лісі, і тепер він каже: я знаю, як звідси вийти. Мужчини, блядь! А! Самі створюють проблеми, потім самі їх вирішують і такі типу герої. Мені подобається його smoky eyes. <laughs> Взагалі постійно крашуся на пацанів, які, ну, типа, на всяких там рок-музикантів і таких всяких челів, які, ну, типа, підводку роблять, бляха, це так гарно. А! І він вивів нас у село. О. А сам він, типа, не може, він в лісі, типа, все, він на краю лісу, і все, і втік. А чоловік, наш чоловік ходить, місця собі не знаходить. Ой, а ви быстренько причосочку поправили, заплелися, зайшли назад.
І де ти була?
Право.
На блядках! Тобі яка разниця? <laughs> Таким тоном іду ти було. Чуєш?
Я просто побачила, що.
Що ж тебе там так налякало? Боже, жінки. Три.
Нащо ти прийшов?
А я думала, він не може з лісу вийти, а він прям, ну, біля хати, вона там щось робила, а він такий, типа, хоп, такий, <laughs> привіт.
Нащо ти прийшов?
Я просто хотів зробити тобі подарунок.
<laughs> Якась херня непонятна. Каже, хотів зробити тобі подарунок. Такий, я сделал. Якась фігня, не знаю, що там зараз не видно, типу, якраз на паузу поставила, а там якась діч. Така, знаєш, як п'ятирічна дитина. Я сделал.
Тобі не треба було сюди приходити. Спасибі.
Ти хочеш, щоб я пішов? Добре, я піду.
Ні, я не це мала на увазі.
Боже мій.
Чи щоб я залишився?
Да, ми хочемо, щоб ти залишився.
Добре.
Постійно навколо нас тусить. Мені подобається дуже музика. А! В озеро йдемо купатися йдемо. Нічого собі. Дуже гарно. Кадр поставлений гарно. Ну все, ну все, причарував дівку, ну все, все. Як гарно! О, Боже, як гарно! Бляха, в якому лісі треба гуляти? Ти ви мені скажіть! Я піду, щоб такого знайти. Перелесника такого. Ми протусувались цілий день і вертаємося тепер додомці. Так, щоб чоловік не помітив.
Де ти була?
Спалили.
Просто наснився жахливий сон, і я вийшла подихати свіжим повітрям.
Угу.
Я так тебе любив.
Щось я тої любові ніколи не бачила.
Він нас вдарив. Я казала, що він арбузер. З першої хвилини казала. То перша і ще й б'є. Окей. А перелесник побачив, походу.
Речі мені збери.
Інвалід побутовий, візьми сам збери, бляха. Що, не можеш? О.
Я його.
Не треба. Я прийшла сказати, що нам не слід більше бачитись.
Справедливо. То, блін, ну він магічна істота, він може, я не знаю, що він може насправді, але я думаю, багато всього може придумати, щоб якимось чином від.
Ти щось рано.
Я просто скучив за тобою.
Oh, really? Серйозно, да? Скучив він.
Ну, чого ти стоїш? Іди в дім. Тільки обід ще не готовий, бо я тільки з поля.
Він прийшов перевірити, чи вона не тусується ні з ким. Ну, чисто аб'юзивна поведінка. Жахливо. О, стукнувся об лутку дверну. Так тобі й треба. Ні, щоб помогти, занести те відро, бляха-муха. Ні! Він стоїть, тиняється, блін, об ці кутки обтирає. Це як в стендапі в Насті Зухвалої було. Неси Галя воду, коромисло гнеться. Коромисло гнеться, значить, там два відра тяжелезних. Ну якого ж тобі, Галя, дай сюди ці два відра, дай я тобі поможу. Ні, Галя, ти така хороша, дай хоч подивитися.
Ось.
Щось не так?
Та ні, все добре.
Ну тоді їж.
А що вона дала йому, яблука печені? Чи гнилі? Що в темряві вишиває, що ж там можна бачити?
Розкажеш про цю роботу? Про що вона?
З яких пір ти цікавишся? О, а що так відстрибнув? Що сталося?
Я зараз.
Ми його хотіли за руку взяти, він відстрибнув. Що таке? Що ми шукаємо? Це шавлія, певно. Чи лаванда. Окурює щось.
Мені місяць із сонцем.
А хіба таке буває?
А хіба буває так, щоб мертвий до живої ходив?
Мертвий до живої? Що значить мертвий? Це ж наш чоловік. Він що, мертвий? Щось я нічого не зрозуміла.
Ти куди?
Я взагалі посижу.
Я убив його. Я не плачу.
А як вона зрозуміла? А як вона зрозуміла, що він вмер? Блін, ну це з того, що це короткометражка, типу, якісь моменти так. Чи це я неуважно дивилася, я щось не можу зрозуміти.
Іди звідси, бережу.
А, що за мужчина?
Я хочу бути з тобою.
А! Блін, який він гарний.
На мене це не працює.
З шиї зняла щось. Він пропав. А! Блядь. Я казала, може, думаю, надіюсь, тут не буде скрімерів, сука. А! Пусти, пусти, каже, пусти.
Тепер ми житимемо з тобою як чоловік із жінкою. По-справжньому.
Вона вмерла, вона мертва, типу, сидить. Наряжає її бусиками. Блін, але гарний капець.
О, бля. Прям в душу подивився. Все, кінець. Історія про те, що не треба ходити на дальнє озеро прати. Інакше біда буде. <laughs> З плюсів. Музика. Гарний дуже перелесник. Прям вообще. У мене тако слюні потекли отако просто. Це українське. Українське треба підтримувати. Постановка кадрів. В деяких моментах операторська робота класна. З мінусів хронометраж дуже короткий. Ну, це такий, типу, мінус не мінус. Мені би хотілося б більше часу, можливо, і в форматі повного метра або в форматі серіалу якогось, типу, навіть веб-серіалу, щоб було от, ну, хоча б серії 6, і якось, типу, розкрити більше цю всю історію хотілося б. Бо зрештою вийшло, що ми пішли на озеро, зустріли там перелесника, потусили з ним, він вбив нашого чоловіка, а потім вбив і нас. І ми з ним навіки вічні разом. І він в кінці тако висипає, типу, землю. Символ того, що головна героїня тож померла, типу. Мораль. Не ходіть на дальнє озеро стирать. Стирайте дома стиральними машинками. <laughs> Окей, всім дякую, хто дивився. Я всіх люблю, обнімаю. Мені було дуже цікаво це знімати. Я думаю, що це не останній раз, коли я щось таке знімаю, бо це прикольно. Ну,
Не знаю, чи вам цікаво це дивитися, але мені б цікаво це знімати, тому я думаю, щось ще буде.
Можете, до речі, радити якісь речі мені, щоб подивитися. І я, можливо, буду щось, якісь реакції записувати. <laughs> Все. Пока.